Доброго дня! Вас вітає команда ДЮП дванадцятої школи міста Вінниці «Вогник», а також команда ДЮП «Нон-стоп» тридцять третьої школи.
У нашій країні сталась біда. Брат ворогом став, забув цінність життя.
Про усмішку матері, вдячність дитини, про віру і гідність простої людини.
Солдатиків грають, руйнують життя, грабують, обманюють без каяття. Забувших про Бога нема майбуття, із ями насилля немає вороття.
Але ми продовжуємо вірити!
Ми віримо, що з гідністю спілкуватимемось українською мовою.
І будемо з гордістю говорити, що ми
українці!
Дякуємо вам, що ви виборюєте це право, перемагаючи страх.
Ми віримо, що наша Україна буде вільною, єдиною і нероздільною.
Дякую, що ви захищаєте і боретесь за кожний клаптик рідної країни, незважаючи ні на що.
Ми віримо, що з часом і в нашій країні буде пануватиме закон і справедливість.
Дякуємо вам, що ви даєте надію на це світле і впевнене майбутнє.
А ще ми хочемо, щоб жодна дитина у світі не дізналася жаху війни.
Ми дякуємо, що ви захищаєте наше життя ціною свого.
А найбільше ми хочемо, щоб ви скоріше вернулися додому цілими і неушкодженими.
І кожен з нас молиться Богу, аби він зберіг вас.
І щоб ви змогли побачити те майбутнє, за яке ми боремося, дорогі наші герої.
Кожен з нас молиться Богу, аби він зберіг вас.
І щоб ви змогли побачити те майбутнє, за яке ми боремося, дорогі наші герої.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні! Героям слава! Ми за мир! Ми за мир! Дякуємо!
Україна єдина? Ти справді хочеш, щоб вона була єдина? Молодець. Той, хто любить свою землю. Свою землю. Дякую.
А тепер? Куди ці листи підуть?
Ці листи будуть направлені на підтримку бійців, які зараз відвоюють кожен клаптик нашої землі силами юних рятувальників, юних помічників рятувальників. Сьогодні вони будуть своїми листами підтримувати бійців у зоні АТО.